Дуже багато емоцій зараз у наших православних християн в зв'язку з тим, що мощі преподобних Києво-Печерських знаходяться не в руках братії Києво-Печерської лаври. Але коли ти задаєш елементарне питання про лавру, хто її заснував або кого вони знають із братії преподобних святих, то ми чуємо це. Пожалуйста, кто является основателем Киево-Печерской лавры?
Феодосий Печерский.
Так, еще кто-то там.
Антоний.
Супер.
Не скажу. Игумен, я.
Представляете, не знаю.
Ну, насколько я помню и знаю, это Антоний Печерский и Феодосий Печерский.
Ой, не отвечу, честно.
Преподобный отцы Антоний, Феодосий.
Основателем не знаю.
Антоний Печерский.
Антоний Феодосий, преподобный.
Честно, не знаю.
Петро Могила.
Петро Могила, а ви?
А, може, Києво-Печерської?
Києво-Печерська, Київ, столиця нашого.
Антоній Феодосій.
Молодець. Кого из преподобных Киево-Печерских вы знаете и почитаете?
Честно, сейчас не готовы.
Всех, всех, всех. Знаете, я была там где-то лет 7 назад. Очень многих знаю, очень люблю это место. Оно вызывает внутреннее и внешнее благоухание. Очень многих знаю, но сейчас, может быть, даже не всех вспомню.
Ой, О, нет, это Почаевской.
Киево-Печерской.
Киево-Печерской. Ой, там много так этих всех.
Ну, может, кого-то вы знаете, почитайте.
Я растерялась как бы сейчас.
Понял. А может, кого-то вы знаете из преподобных Киево-Печерских?
Алипия.
Так.
Ой, я сейчас растерялась. Ну, там много есть. Просфорник там такой был, который сейчас из лебеды делал хлеб.
А целебник?
Подскажите.
Целебник.
Ну, целебник Алипий был, я знаю.
Агапит.
Агапит, да.
Амвросия, не Амвросия, <laughs> батюшка.
Нашего времени или?
Не, ну вот там есть в пещерах дальних и ближних преподобные мощи святых.
Илья Муромца мы часто к нему приходили.
Так, прекрасно.
Нестор, да?
Летописец, прекрасно.
Летописец есть.
Так, кто еще?
Сейчас так быстро не вспомню.
Феодосий, Агапит и остальные Печерские.
Антоній Аліпій, іконописець.
Чудово. Ще хто?
Феодосій, Антоній, ви вже казали, да? Марк Гробокопатель.
Отлично.
А Нестор Літописець.
Чудово.
Петро Могила.
Радує, що на тлі цього незнання про наші святині, про наших преподобних по благословенню митрополита Агафангела у Свято-Успенському чоловічому монастирі дуже благовійно почитають пам'ять преподобних Києво-Печерських. Щоп'ятниці на вечірньому богослужінні вся братія звершує акафіст з семінаристами, де моляться преподобним Києво-Печерським.
Преподобного Божеластия жития, отцы богомудрии.
Чудесе слышит абие от вас громогласное.
Иноческого жития освящающие на круге святые церкви православные, пресветло блистающие.
Честная десница Твоя, Спиридоне богоприятне.
Радуйся, Авраамия, яко Христа Господа всею душею и сердцем возлюбил еси.
Радуйтеся, вси преподобнии отцы наши Печерстии, всемирнии святильницы великие, преславные чудотворцы.
А ще особливо молитвенно почитають преподобних Києво-Печерських у Свято-Іллінському чоловічому монастирі, де на пам'ять кожного святого звершується полієлейне богослужіння або всенічне бдіння, і завжди звершуються акафісти, молебни преподобних Києво-Печерських.
Преподобнии отцы наши Печерстии, молите Бога
Дуже сильно хотілося, щоб наші віруючі православні християни на чолі з нашими пастирями не лінувалися, служили, молилися преподобним Києво-Печерським, ізучали їхнє життя, ділилися цією інформацією своїми дітьми, внуками, щоб кожен з нас добре розумів, що таке Києво-Печерська лавра, які там святині, які там преподобні, щоб не було таке, що ми переживаємо, що ми б'ємо в набат, що так з нашою святинею поводяться, але при цьому ми не звершуємо молитву, не молимося, не почитаємо, не знаємо про наших преподобних взагалі нічого, не про Києво-Печерську лавру. Так не має бути. Я всіх призиваю, щоб кожен з нас намагався служити Господу як потрібно, щоб у нас у кожного була ікона наших преподобних, щоб ми читали їхнє життя, розказували нашим дітям, молилися, і щоб нам не було стидно після таких опросів. А преподобні Києво-Печерські обов'язково захистять свої святі мощі, за нас помоляться і нас підтримують, і укріплять в нашій православній вірі. Храни всіх Господь, віруючі, тримаємося, ізучаємо, не лінуємося, бо то наша православна віра. І надіємося на Господа, який молитвами преподобних все в нашому житті устроїть до спасіння.